У мене дуже часто запитують, а випадає в мене волосся через щитовідку, а зайва вага у мене через щитовідку. Чим проявляється взагалі проблема нехватки, недостатньості щитовидної залози? По-перше, це якась така слабкість, апатія, якби не вистачає енергії для креативних ідей, постійно мерзне людина. Да? Тобто це один із таких проявів недостатності щитовидної залози. З чим же це пов'язано? Для того, щоб щитовидна залоза могла виробляти свої гормони тіреотропні, да, вона має отримувати для цього будівельний матеріал. Це амінокислоти, особливо тірозин входить в склад, а також мінерал йод. Йод – це номер один. Але для того, щоб йод засвоївся, треба залізо, вітаміни групи В, цинк, селен. Питання, чому так все відбувається? Справа в тому, що все починається з кишечника. Там, якщо погано виробляються ферменти, якщо у людину дує, якщо в неї запори, якщо в неї паразитоз, то оці мінерали, про які я говорила, і амінокислоти, вони просто не засвоюються. Тому напишіть мені у Вайбер, я вам пришлю програму. Одна називається «Здоровий кишечник», ну саме точніше інформацію про неї, да? Тобто ось така програма, яка якраз запускає засвоєння всіх вітамінів, мінералів, амінокислот саме в шлунково-кишковому тракті. А також є програма взагалі такого очищення послідовного, да, на протязі 90 днів. Тобто перший місяць ми відкриваємо всі видільні системи, якщо ви бачите, що у вас погано вони працюють. Потім протипаразитарний комплекс на місяць, потім глибока очистка. І, звісно, на цій програмі у людей з'являється просто маса енергії, бо до кожної клітинки починають приходити ті корисні речовини, які їй потрібні, і починає уходити продукти життєдіяльності. А проблеми в організмі – це коли скорость забруднення перевищує скорость очищення, швидкість очищення. Так от, оця програма, вона якраз дуже в кілька разів збільшує швидкість очищення. Саме через це такі результати у людей із будь-якими запросами. Напишіть мені у Вайбер, я вас запрошу у чат підтримки для моїх споживачів, де ви зможете більше дізнаватися про таку корисну інформацію.